Всім доброго дня, ми з України, хоч добрим його назвати реально неможливо по деяким причинам. Перше, це що у нас війна в державі. І по-друге, це причина моєго відео. І поки я тут рішився знімати відосик, прийшла до нас ще одна сумна звістка. І зараз хотів би розповісти. Тобто на даний момент я знаходжуся на обході, вже у нас не ранок. Зранку я не схотів знімати з самих, так сказати, подробиць відео, але е, на перших кадрах видно там Глорію Мігеровну, Кучеряшку і пусту клітку, пусту клітку, де я знімав опорос без коментарів. Чому? Тому що ну, кожна людина, вона має там чуйку, і були в мене на це сумніви, але я зробив також все можливе. Про свиноматку я вам розказував, була у мене рімка, в неї сталася проблема з ногою, в таких випадках це доріз. Ну, але ми завжди вішаємо собі на голову, так сказати, інші проблеми. І я почав її лікувати. Тобто я почав її лікувати, трошечки вона оклигала, годував її з рук, втратила вона в вазі, і дотягнув я до опоросу, розпоросив. Було двадцять поросят, ніколи в мене таких опоросів великих не було, було вісімнадцять. О, тут двадцять, і всі поросята на протязі двох суток просто відійшли. Ну, це було передбачено, тому що велика кількість лікарств за період вагітності, е, ну, так сказати, ну, як говорив мені там один лікар, це інтоксикація. Ну, хай буде так чи не так, але я зробив це діло і поросятка пропали. А так як після опоросу ми знову лікували свинку, тому що були втручання і була температура, тобто лікували і антибіотиком, і збивали температуру, і допоміжні речовини кололи, і кололи три вітамін, і кололи ми кальцій, тобто багато різних препаратів для того, щоб свинку восстановити. Начебто все діло пішло і на поправку, ну але, але. І кожен ранок заходив, кажу, Лесь Петрівні, ну що там, не пропала? Вона каже, ні, дихає. От. І так погодую, вона їла з рук.
Начебто все було нічого, тягнули чим подальше, тому що треба було відтягнути не менше, як дві неділі після втручання. Ну, але тут все було передбачено. Тобто сьогодні зранку прийшли, свинка якраз десь, можливо, там за якусь годину чи дві відійшла, ну ще була тепла. І чому знімаю це відео? Тому що багато людей е, фактично таких своїх е, досягнень вони не говорять. Вони говорять: ой, у мене свині класні, у мене все ростуть, у мене ніколи не дохнуть, я не вакциную, зуби не скусую, залізо не колю, все у мене добре, і це все дурня, що ви робите, і годую я одними, там сказати, відходами, і в мене все добре. От і добре, що у вас все добре, але є багато проблем, які люди просто не розповідають, тому що ділитися інформацією, що в тебе у господарстві біда, ніхто не хоче, але таким чином ніколи в житті ми не вирішимо проблему. Ну і так як у нас проблема була з е, капухою, ну, як там кажуть, біда одна не ходить, тобто дві біди одноразово, ну, капуха жива, поросяток годує, все нормально, скоро будемо відлучати, а там як Бог дасть, на все воля Божа, на сьогоднішній день, в принципі, ну, немає такого вже там удара нижче чи по печінці, що пропала там свиня. Це перша свиня, яка в мене задвохсотилась, тобто відійшла, так сказати, на радугу. Ну, але ми вийшли з ситуації, подзвонив до Жиріка, дякую тобі, друже, є у мене такий товариш, який реально один із перекупів, який, ну, більш працює відкрито, щиро і прямо. О, він армян. От. І Юра Бондаренко дякував мені, що я дав йому номер телефона. Коли всі брали шістдесят дві гривні, він до нього приїхав, забрав трьох кабанів по сімдесят гривень. Ну, це не є там оправдання, це людина робить свою функцію, а також є дуже багато зв'язків. І я до нього набрав, кажу, колись у мене був номер людини, вони на собак забирають, е, е, типа, дорез, якщо він нормальний, якщо він не позеленів там. О, він мені дав номер, я подзвонив до Льоні з Гуровки, кажи, з Аркадівки, дякую, що приїхали. Ми з хлопцями витягнули, споров брюхо. І приїхали, забрали, як мені нічого не треба, ніяких грошей, нічого, забирайте його на собачник, десь там Зуровський, під Зуровкою є там собачник, вони здають, каже, ми ж його здаємо за гроші, так що е, хоча б нате вам хоч півтори тисячі гривень. Так що дякую, що дали. Хлопчині шістнадцять років, приїжджав з мамою, тобто зробили всю справу і поїхали. Чому це кажу? Тому що бувають випадки, коли люди стикаються з такою ситуацією і копають велику яму по-тихому, щоб ніхто не бачив. Це все діло рішається. Є приюти для собак, не па-, не запомнив, як воно те село називається, е, в Зуровському районі, але воно є. Так само нутряки, якщо попадаються в нутряки, їх забирають також. Там нутряки, там різні проблемні там свині після опоросу, коли там не якісь проблеми. Тобто приїхали, забрали, і вже не треба копати яму. І я кажу, у нас були такі люди, яким треба було платити за це, тому що є недобросовісні люди, які беруть дорез і продають, або його там перекручують на фарші і все остальне. Так що тут а, вони беруть відкрито, вони прямо працюють напряму і відвозять Забув, як називається село, з голови випало. Так що, друзі, отака нештаточка, але це робочий процес і це є норма. От, і такі речі трапляються, тому що це так, як і люди, вони це не машини, і машини ті ламаються, і бувають збої в програмі. Так що, ну, такі справи, все добре, працюємо далі. І сама така погана новина, яка трапилася сьогодні. От, я не знаю, маю право я про це говорити, але я думаю, багато хто знає е, Вікторію Бурю, з якою я товаришую, яка повинна їхати зі мною на передову гнати машини. Вона працює волонтером і не тільки волонтером. І позвонив її родич і сказав, що в неї помер син, якому сімнадцять років. Так що, друзі, я не мог мовчати, я не можу подзвонити, я не знаю, що сказати. Я подзвонив до Саші, Віка дзвонила до Лесі. Це не розмова, це крик, це просто страшно прийти і побачити своє дитя. Це просто жахливо. Я сказав Саші, кажу, там куди треба, ви скажіть, куди, там, хто там буде цим займатися, збирати, допомагати, тому що до Віки зараз дзвонити просто не є сенсу і треба буде допомогти. Тобто ми також долучимося, наша сім'я, а також там є вже знайомі. О, хочемо підтримати, тому що це є нормально, це є норма. Але що є, то є. І така дуже, дуже такий поганий понеділок, дуже такі сумні історії, але вони є, це життя, і без цього ніяк. Фух, по Славку, Славко вчора передали ми трішечки медицини туди, треба було всю передати, але Віка повинна була їхати на Циблі, тепер вона на Циблі не поїде, не знаю, можливо, передам Мар'яною, можливо, буду їхати до Слави, віддам уже в той госпіталь, хай буде вже там, в тому, тому що ті речі, які лежать, які передали мені підписники, для мене це важливо. Є в мене коротеньке відео, там вчора я зазняв, як Слава був у мене, і як він там уже у лікарні віддав те, що ми йому передали. Ми трішечки там передали носків в'язаних, трішечки передали те, що Зоя Ніцак, один ящик, два ще залишилося вдома, тому що попросила Віка залишити на циблі. І передали шампуні, які там хлопчина Серега передав. Так що стараюся, щоб це все було фіксоване. Бачка купили, сьогодні не, не поставлять, завтра поставлять. Юра сьогодні працює один у магазині, він не може це робити, а домовилися на завтра на С Т О, це буде коштувати там вісімсот гривень. Так що, ну, якось так, сумно, але рухаємося далі. Працювати потрібно. Наші ребятухи, які були приречені, живі, погано видно. О, тобто кучкуються, залишилося ще трішечки, ми їх відлучимо. І, я думаю, будемо встановлювати нашу мадам, і все буде добре. Так що, ну, так.
Не знаю, правильно чи ні, але я повинен був поділитися цією інформацією. Хто хоче особисто підтримати Віку, я залишу свій номер вайбера. Напишете мені, я або дам координати, ну хоч до неї просто зараз дзвонити, це просто безкорисно і дуже важко. Я тільки, ну, що я можу сказати? Тримайся, сестро, це вже, ну вже так сталося, вже виходу в нас немає, винити себе за щось також немає, не потрібно. Тобто, ну а ми з своєї сторони підтримаємо, все, що можна, ми зробимо. Ну так, друзі. Так що, хто схоче, напишіть в коментарях. Я залишу там е- свій, е- свій вайбер, можете писати мені, потім я передзвоню. І якщо хтось хоче, в мене карточка, я ті кошти, які ми насобирали на автомобіль, вона пуста. Хто там схоче щось додати, додати, я ці кошти соберу і віддам Вікторії. Ну, так сталося, що є, то є. Я не закликаю там робити це, а хто зможе, хто особисто, можливо, знайомий, можете це все діло зробити. Так що, друзі, на цьому все. Свині свиньми, то таке, то життя, а от людське життя, його, як там казав, свиняча мати не вмирала. Сьогодні одна, завтра інша. Так, тяжко, так, як господарю, що не предприйняв рішення, і це, можливо, треба було зробити трошечки раніше, ну, але було жалько. Бог забрав, значить так треба. Так що, друзі, на цьому все. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я та добра. Підтримуйте один одного, об'єднуйтеся разом до перемоги. Слава Україні! Героям слава! Всім пока-пока.